Всім привіт! Дякую, що знайшли хвилинку і завітали на мій канал. Наближаються свята, а значить ви, так же само як і я, задумуєтеся над меню. Думаєте, що б це його приготувати, щоб було і смачно, і швидко. Пропоную вам рецепт запеченого м'яса. Воно виходить дуже смачне, соковите та ніжне. Це може бути як гаряча страва, або нарізати на тоненькі смужечки і подати у вигляді нарізки. Готується дуже просто, швидко, а виходить, як завжди, неперевершено смачно. По-домашньому просто. В мене кілограм ось такого м'яса, ми його називаємо балик, тут немає прожилок, невелика кількість жиру, дуже зручно для того, щоб його запікати, потім можна легко нарізати. Я підготувала часник, нарізала, в мене були великі зубці, поперерізала їх напополам, щоб було зручніше маринувати. У м'ясі для початку роблю ось такі надрізи, проколи, куди буду потім вставляти зубчики часника. Часника беріть багатенько для того, щоб м'ясо в результаті вийшло ароматним. Маринад я готувати не буду, буду відразу використовувати сіль та перець, посипаючи його на м'ясо. Так мені зручніше, я бачу, скільки його потрібно, більше чи менше, щоб повністю воно покривало всю поверхню м'яса і рівномірно розподілялося. Спочатку в ось ці надрізи засипаю трішки солі і вставляю чесничок гострою частинкою, воно так легенько проходить в проколи, повністю поміщається у м'ясо. Використовую сіль та перець. Рівномірно посипаю м'ясо з усіх сторін. На 1 кг десь прийде приблизно пів чайної ложки солі. Гарно її розтираю, втираю в м'ясо. Потім так же ж само буду втирати і розподіляти перець. Буду використовувати паприку і звичайний чорний перець. Ви можете використовувати ту суміш, яка у вас є в наявності, яку ви більше любите, спеції для м'яса. Я не люблю ніяких лишніх додати ароматів, перцю тут достатньо. Чесник дасть свій аромат, перець обов'язково теж потрібно, щоб був. Ретельно посипаю паприкою з усіх сторін, теж її втираю, тоді буде красивий колір у м'яса. Не просто посипаю, а прямо туди її втираю, масажую м'ясо з усіх сторін. М'ясо викладаю у пакетик і ложу в холодильник мінімум на 10 годин, а краще на ніч, за цей час воно гарно промаринується. Буду готувати в мультиварці. Перш ніж включити її, на дно додала чайну ложку смальцю і трішки рослинної олії. Якщо у вас нема смальцю, додавайте лише олію. Дякую підписникам. Ксюша, дякую, що підказала. Спочатку треба додати жир, а вже потім розігрівати чашу мультиварки. Я так не знала раніше, не дотримувалася цього правила. Закриваю кришку, включаю режим тушкування, вибираю режим м'ясо на 1 годину 20 хвилин.
Час приготування залежить від того, яке м'ясо. Може бути трішки м'якше або твердіше. Наперед хочу сказати, що я потім додала ще 15 хвилин, тому що кожного разу часу потрібно буде або більше, або менше. Ви вже орієнтуйтеся по самому станові м'яса, як воно просмажилося, доготувалося чи ні. Викладаю замариноване м'ясо жирною частиною вниз. Аромат стоїть дуже гарний, чесник дав свій запах, м'ясо гарно промаринувалося. Закриваю кришку і випікається воно. В процесі приготування потрібно буде м'ясо перевернути на іншу сторону. Коли залишалося 35 хвилин, я його перевернула на інший бік. Але ж говорю ще раз, що потім додала ще 15 хвилин, для того, щоб з іншої сторони воно теж гарно проготувалося. І все, закриваю чашу мультиварки. Більше до м'яса заглядати не потрібно, готується само дуже просто. І ось подивіться, яке воно красиве та ароматне вийшло в результаті. Коли гарно захолоне, нарізається дуже легко, можете будь-якої товщини нарізати порційні полосочки з м'яса. Дуже смачне, ароматне, підійде до будь-якого святкового столу. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково нажимайте пальчик вверх, а хто дивиться це відео без підписки, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Щиро дякую кожному за підтримку, всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам смачних та приємних свят. До наступної зустрічі. Пока-пока!